Пропоную, щоб ми разом з вами сплели віночок пам'яті Лесі Українки.
Я сплету ромашку.
Ближче.
Символ миру і кохання – це улюблені квіти Лесі. Нині медицина здолала таку хворобу, як туберкульоз. Колись він забирав багато життів, надто молодих, зокрема і Лесине. Раніше існувало товариство боротьби з туберкульозом, і його емблемою була саме ромашка.
А я сплету барвінок.
Існує така легенда. Хлопець Бар полюбив дівчинку Вінку. В день весілля відьма окропила їх чорним зіллям, і молодята щезли. Матері скропили землю сльозами, і незабаром з'явилися квіти, які і назвали барвінок. З того часу люди вважають барвінок символом життя, пам'яті і вдячності.
А я вплету безсмертник.
Він тому так і називається, що людям здоров'я дарує. Його відвар від багатьох хвороб допомагає. Це символ безсмертя.
А я вплету волошку.
Волошки – символ вірності й постійності. Ще їх вважають царськими.
А я вплету калину.
Калина – символ краси, вроди і мужності. І символ нашої України, як ви всі знаєте.
А я вплету любисток.
Любисток – символ любові і відданості.
А я вплету конвалію.
Здається, ця квітка виточена руками лісових гномів. Їх ще звуть лілія долин, маївка, кукурічка, любка, язик лісовий. У нашому фольклорі ці квіти порівнюються із перлинами щасливого сміху лісової мавпи. Конвалії – символ ніжності, чарівності. Леся назвала свій перший вірш «Конвалія», який написала у 13 років.
А я вплету мак.
Мак – символ печалі й туги. Ми сумуємо за тобою, Лесю, тому вплітаємо вам мак у віночок.
А я не забуду.
Незабудні квіти постійності й вірності.
У багатодітній родині. Мати Лесі Українки, відома українська письменниця Олена Пчілка, дуже слідкувала за тим, щоб її діти, а особливо Леся, виросла досвідченою людиною. І тому мати докладала досить багато зусиль. Мати сама вчила Лесю, а також нанімала вчителів. Дуже часто Леся була дуже любопитною і дуже часто мама з Лесею ходила до лісу. Мама вчила Лесю любити природу і завжди казала, ці квіти рвати не можна, цю гілочку зігнути не можна, тому що природа навколо нас – це все жива природа. І Леся змалечку вже надзвичайно любила навколишній світ. Вона любила всі квіти, всі рослини, всі дерева, всі кущі. І потім пізніше про них писала вірші. Але ідучи до лісу з мамою, мама завжди розказувала, що у лісі є живі істоти, такі як мавка. Леся завжди допитувала, а хто ж така мавка? І мама відповідала, а мавка – це така красуня, яка у зеленому платі з розпущеними косами сидить на гілках і гойдається. Звичайно, Лесі було дуже-дуже цікаво побачити хоч один раз цю мавку в лісі. Та, звичайно, вона її не бачила. Але пізніше про мавку написала свою поему.
Я знаю Лесю Українку, живу, тривожну, молоду. Вона, мов квітка у барвінку, цвіла в поліському саду. Вітри піснями захлинались, ліси шуміли навкруги, і в срібні роси одягались в ранковім мареві луги. Ходила мавка чарівниця, когось шукала між дерев і знала, їй ночами сниться мешканець лісу, дядько Лев. Не стерлись райдужні сторінки, не вмерла пісня лісова, безсмертна Леся Українка була і є, повік жива.
Підростати, будемо ставати дорослішими, і на нашому цьому дереві буде з'являтися набагато більше листочків. Але сьогодні ми вже знаємо, що означають листочки з цими датами. Тому проведемо таку вікторину. Я називаю число, ви, піднімаючи руку, кажете мені, а що це число символізує із життя Лесі.
25.02. Світланка.
Вона народилася.
Так, сідай. 1871. Сашка.
У 1871 році Леся Українка померла.
Так, а хто не згідний з відповіддю Сашки?
Я.
Будь ласка.
О, народилася.
Ой, вона народилася 25 лютого 1871 року народилася Лариса Петрівна Косач.
Рівна Косач.
Добре. Що означає число 4? Люда.
Вона у 4 роки навчилася читати.
Добре, сідай. Що означає число 5 на цьому листочку? Стьопа?
Число 5 означає, що Леся Українка володіла вільно 5 мовами.
Вільно п'ятьма мовами, вірно. Але ще, будь ласка, Павлик.
Вона навчилася у 5 років писати.
Вірно, згідна, сідай. Що означає число 6? Сашка Радовська?
В їхній сім'ї було 6 дітей.
У їхній сім'ї 6 дітей. А ще що ми знаємо про число 6? Будь ласка, Тіма.
Вона навчилася шити.
Вишивати. У 6 років навчилася гарно вишивати.
Вишивати. Вона навчилася вишивати.
Добре. Що означає число 8? Що означає число 8, Світланка?
Вона написала конвалію.
Вона у 8 років почала писати вірші. Сідай. Що означає число 13 на цьому листочку? Лєра?
Число 13 означає, що
Що?
Що вона знала
Ну,
Будь ласка.
13 мов.
Так, вона знала 13 мов. Добре. Що означає число 11? Будь ласка, хто скаже, Міша?
на 11 років записала.
Мені сказала.
Дайте сказати. Що? Число 11? Так, Павлик?
Вона захворіла 11 років.
Вона захворіла в
Тіла 11
Я хотів сказати.
11 років.
років.
Сідай. Що означає число 13? Так, Максим?
Вона
У 13 років написала вірша Конвалія. І ще одне. І число 13. Лєра?
Вона знала 13 мов.
13 мов. Добре. Який листочок? А що означає 42? Надя?
Вона 42 роки прожила.
Прожила 42 роки. Добре. А що означає 01.08? Що, Владик?
Померла її смерть.
Дата її смерті. Вона померла 1 серпня. А що означає 1913 рік?
Що означає? Будь ласка, це дата її смерті.
Вона теж померла. Тата смерть.
Отже, ми відкрили, дітки, всі листочки, які зображені на цьому символічному дереві життя Лесі Українки. Звичайно, кожний листочок з датою. Та мені приємно, що ви вже знаєте в другому класі так багато про Лесю Українку. Та ми з нею ще з вами будемо не один раз знайомитися на наших уроках літературного читання.
Рано пішла з життя Леся Українка, та нам у спадок залишила пісню, повну згадок. Пам'ять залишила назавжди.
Безсмертна у віках, в душі народу ти довго, Лесю, будеш жити, і ми клянемось нині щиросердно твоїм ідеям вірно послужити. А зараз ми надаємо слово журі. Журі підбило підсумки і виступлять, і скажуть, як дітки сьогодні приготувалися до нашого конкурсу «Віршограй».
Увавши ось це усе побачене, ми дійшли до такої згоди. Перше місце найкраще. Як ви думаєте, хто?
Надя. Надя.
Ми теж з Тетяною Павлівною сподобалося нам, як розказувала Петращук Надійка. Вона гарно, голосно, вона себе розковано почувала, ну, можна сказати, на такій маленькій сцені.
Виходь, Надійка.
Так? Сподобалося вам. Надійка, ти молодець. Гарно назвала і автора вірша, назвала назву вірша, і рухи були, і, звичайно, інтонація. Надійка, ти отримуєш перше місце. Похлопайте, Надійка. Так, друге місце пані Марчук Вікторія. Теж молодець, Віка. Так, друге місце. І третє, похлопайте, так, звичайно.
Хлопаємо.
І третє місце Петращук Світлана. Світлана, молодець, теж рухи гарні показувала. І гарний костюм у вас гарний. Так, далі, дітки, ми нагороджуємо, Тетяна Павлівна зачитає, хто, тому що всі гарно розказували. Просто перше, друге, третє місце, а далі вже просто за участь.
А надалі ми також хочемо відзначити діток, які активно прийняли участь у конкурсі по поетичному віршограю. Хочу додати тільки те, що Дитяча поезія, вона надзвичайно мелодійна і надзвичайно складна. Так що ви молодці, якщо ви в другому класі з такою інтонацією, з таким виразом, з таким почуттям.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку і голосну, голосно таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Номер 14. Сумарюк Валерія.
Вишеньки, поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки вабять очі діточкам маленьким, дівчаточка, хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. О, раді вишню з'їсти, та високо лізти, о, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, так підросли низесенько, чи то ж ви доспіли?
І номер 15. Моток Владислав.
Красо України Подолі. Он рибалочка весела, в ній хороші, красні села, там хатки садками вкриті, срібним маревом повиті, коло сіл стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі. Перевіті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине берег круче, далі, далі попід кручу.
Микола пригадав свій віршик чи ні? Не пригадав?
Урані він усім знайомий, і мені, і татусю, і мамі. З портрета дивиться на нас землячка поетеса. Це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся.
Ми сьогодні з вами поведемо мову про чудову жінку, всім людям відомо. Оце перед вами у квітах барвінку наша поетеса Леся Українка.
Українка народилася у досить заможній родині. Вона була любопитною дівчинкою, і їй дуже хотілося побачити, а як святять воду на водохреща. Була зима. Вона взимку пішла до річки. Дуже промерзла в ноги, замерзла і захворіла. Ця хвороба вразила її. Спочатку у неї виявили туберкульоз кісток. Спочатку була нога, потім рука, пізніше легені, нирки. Досить важко лікувати було Лесю, але батьки, які були досить заможними, докладали дуже багато зусиль. Її лікували і у нашій державі, і в багатьох державах світу. І ось цю таку війну зі своєю хворобою вона вела цілих 30 років. Та вона не здавалася.
Хто вам сказав, що я слабка, Що я корюся волі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?
Жила Леся невтомно і працювала наперекір всьому. В останні роки свого життя працює у особливому напруженні. Поетеса поспішає, вона хоче якнайбільше сказати людям своїми віршами. І останні дні через хворобу вона жила у Грузії. Звичайно, тужила за своїм рідним краєм, за своїми батьками.
Вона померла, до речі, у Грузії, а потім її прах було перевезено на Україну і тут у нас похоронено.
Ми сьогодні, дітки, з вами розпочинаємо конкурс «Поетичний віршограй Лесі Українки». Прошу усіх конкурсантів приготуватися. У нас сьогодні працює журі. Членами журі сьогодні у нас буде бібліотекар сільської бібліотеки Тетяна Павлівна Коваль і наш вчитель, завуч початкової ланки освіти Світлана Іванівна Чорновіл.
Хотіла б я піснею стати,
Сивчук Маргарита.
хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем морським. Лунала б тоді мої мрії, щастя моє таємне, ясніш, ніж зорі ясніє, гучніш, ніж море гучне.
Сідай. Під номером 3 Найдик Михайло.
Номер 3.
Знов весна і знов надія, серце в хорі ожила. Знов мене колись мріє, сни про щастя навіває. Весна красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що всі зрадливі.
Номер 4 Світлана Петращук.
На зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Сідай. Номер 5 Савчук Марія.
Була весна весела, щедра, мила.
Номер 6. Петращук Надія.
Дивлюся на ясні зорі, дивлюся на ясні зорі. Смутні мої думи, смутні. Сміються байдужі зорі. Холодне проміння мені. Ви зорі, байдужі зорі. Колись ви інакші були. В той час, коли ви до серця солодку отруту лили.
Сідай. Наступний сьомий номер. Радовська Сашка.
В нашім класі на столі портрет стоїть у рамі. Він усім знайомий, і мені, і татусю, і мамі. З портрета дивиться на нас землячка поетеса. Він усім.
Номер 8. Скіцько Максим.
Я дитиною бувало упаду, собі на його серце біль доходить, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась.
Сідай. Дев'ятий номер. Пані Марчук Вікторія.
Надія. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надію вернути ще раз на Україну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть іще раз на рідне Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно, поглянуть іще раз на степи могили, востаннє згадати казки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія.